Працівники соціальної сфери відзначають професійне свято. Кращих у Донецьку нагородили грамотами та цінними подарунками на урочистому зібранні у Палаці молоді «Юність». Привітав працівників соціальної сфери і президент України Віктор Янукович. Він наголосив на важливості їхньої роботи та на необхідності підвищення престижності цієї професії.
Стук у хвіртку, там вже чекають та майже одразу відчиняють. На порозі соціальний працівник. Галина Бабенко вже одинадцять років працює соціальним працівником. Доглядає тих, у кого або не залишилося рідних, або тих, від кого рідні відвернулися.
Большинство это бабушки, но есть у меня и, конечно же, дедушки. Э, Все они разных категорий. Это и дети войны, это и участники боевых действий, это есть у нас и узники. Все они уже в- далеко за восемьдесят, большинство, которым уже даже и восемьдесят восемь, и восемьдесят девять.
Робочий день розпочинається о восьмій, закінчуватися має о п'ятій. Проте виходить так не завжди, адже біда не питає, коли приходити. Тож спека чи холод, дощ чи сніг, вихідний, свято – неважливо. Якщо необхідно, треба йти до своїх підопічних. У Галини їх п'ятнадцять. Вже одинадцять років вона приходить до Ніни Йосипівни. Жінці зараз вісімдесят чотири роки, живе сама. Чоловік помер, дітей немає. На перший погляд, кровно чужу людину вона називає не інакше, як донькою. Часто для самотніх людей саме соціальний працівник стає найріднішою людиною, опорою та підтримкою.
Галя уже до меня ходит одиннадцать лет, помогает мне, на базар ходит, картошку почистить, когда ей в хате приберет. Вот она у меня одиннадцать лет. Очень хорошая женщина, замечательно. Если все такие были, так никогда войны не было бы. Я с ней мирюсь. Очень ее люблю, как свое дитя. Я так ее жду на базар, с базару, куда пойдет всегда. Я ей все доверяю.
Многие даже э, подопечные не называют ни по имени-отчеству, ни по этому Нина Осиповна, она меня всегда называет дочечка. То есть за долгие годы мы становимся им очень близкими и родными людьми.
Галина Бабенко – одна з працівників територіального центру соціального обслуговування Ленінського району. Тут на обліку стоїть тисяча сімсот осіб, які потребують соціального захисту. Пріоритетним, звісно, залишається допомога за місцем проживання, проте і у самому територіальному центрі є цілий перелік послуг, які безкоштовно надаються тим, хто цього потребує.
В нашем терцентре работают парикмахер, медсестра, э, швея, оказываем помощь в стирке белья.
Звісно, можна отримати у терцентрі і медичну допомогу. І саме вона є найнеобхіднішою, адже більшість відвідувачів тут люди похилого віку. Галина Петрівна щодня приймає не менше тридцяти осіб.
У нас давление меряют, принимают фиточай. Если есть необходимость, оказываем первую медицинскую помощь. Вот. Мы проводим ароматерапию, проводим э, лечебную физкультуру. У нас целая группа есть, приходят люди. Вот. Занимаемся М, Да, вот разрабатывание м, коленных и голеностопных суставов. При необходимости по назначению врача мы проводим здесь массаж.
Проте працівників соціальної сфери можна назвати дійсно фанатами своєї справи. Адже за невелику заробітну плату, яка часто не перевищує півтори тисячі гривень, вони допомагають людям. Тож серед головних завдань президент України Віктор Янукович виділив підвищення престижності роботи соціального працівника.
За невтомне і віддане служіння українському народу, за вагомий внесок у зміцнення соціального захисту наших співгромадян.
На цьому він наголосив під час урочистого зібрання з нагоди Дня працівника соціальної сфери. За рівнем зарплати працівники соціальної сфери займають чотирнадцяте або третє з кінця місце в Україні.
Бажаю законодавчу базу. Завдяки новому закону півтисячі осіб, які працюють в сфері надання соціальної допомоги, у першому півріччі мали нарахування в межах мінімальної заробітної плати – тисяча сто сорок сім гривень. Це ключова причина хронічної неукомплектованості системи соціальних служб, небажання молоді йти в соціальні працівники. Соціальний працівник не повинен сам бути об'єктом соціального захисту, як малозабезпечений. Має на повну потужність запрацювати система підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників соціальної сфери. Не хочу вчергове наголошувати на слабкій матеріально-технічній базі соціальних закладів, стінах та стелях, які не бачили ремонту десятки років. Хочу, щоб мої слова почули насамперед керівники місцевої влади та відреагували на них належним чином. Я подивлюсь.
Наразі у сфері соціального захисту в Україні працює майже сто сімдесят тисяч осіб. Саме на їхніх плечах соціальна допомога кожному, хто її потребує. В Україні соціальними послугами охоплено близько одного мільйона громадян похилого віку, інвалідів. За півроку було сформовано новий для держави інститут фахівців із соціальної роботи. Його чисельність – дванадцять тисяч спеціалістів. Крім того, за останні три роки прийнято сучасну соціальну законодавчу базу.
Завдяки новому закону про зайнятість запущено додаткові механізми створення робочих місць, забезпечено роботою найбільш вразливих на ринку праці категорій громадян. Результат. З початку року працевлаштовано понад шістсот тисяч осіб. Рівень безробіття знизився до восьми відсотків, що нижче за середні показники по єврозоні – одинадцять відсотків. Сьогодні в Україні соціальними послугами охоплено близько мільйона двісті тисяч громадян похилого віку, інвалідів.
На двадцять відсотків більше, ніж торік, виплачено державної допомоги сім'ям із дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам. Відповідну допомогу отримало більш ніж три мільйони осіб. І надалі прийнято сучасну соціальну законодавчу базу.
За словами президента, в останні роки Україна розвивається дійсно як соціальна держава.
Завдяки новому закону про те, що ми маємо зробити найближчим.
Насамперед, значно зросли соціальні стандарти і гарантії. Лише за три роки реальні доходи громадян зросли майже на сорок відсотків.
Особливість соціальної можливості.
Заробітна плата – майже на шістдесят відсотків, середній розмір пенсії – на понад сорок відсотків.
Далеко від розв'язання такий випадок повинна бути відповідний регламент будинки сімейного.
Крім того, одне з головних завдань наразі в Україні – ліквідація або суттєве зменшення заборгованості по заробітній платі.
Розширюється мережа центрів надання соціальних послуг, соціальних гуртожитків.
За словами глави держави, заборгованість не перший рік коливається біля позначки в один мільярд гривень.
Щиро вітаю вас із професійним святом.
Для розв'язання цієї проблеми треба шукати та впроваджувати нові механізми, вважає президент.
Соціальну спрямованість економіки.
Зокрема, на випадки, коли зарплату не платять на працюючих підприємствах, потрібне реагування правоохоронних та контролюючих органів.
Держава має гарантувати розв'язання цієї проблеми, треба шукати та впроваджувати нові механізми.
Олена Сушкова, Євген Отраднов, програма «Регіон».
Особливо непокоїть ситуація, коли зарплату
Соціального захисту потребують і люди, які пройшли Велику Вітчизняну війну і працювали у тилу. У рамках соціальних ініціатив президента особлива увага сьогодні приділяється поліпшенню медичного обслуговування та оздоровлення ветеранів.
Вони сильні духом, але слабкі вже фізично. Вони пройшли війну, пережили голод та вибороли перемогу для України. Тож тепер черга за нами. Ветерани війни сьогодні заслуговують на те, щоб почуватися захищеними. Медична допомога для них чи не найважливіша. Наразі проводиться реабілітаційне лікування ветеранів у спеціальних шпиталях та шпитальних відділеннях. Загальний ліжковий фонд таких медустанов в області п'ятсот вісімдесят місць. І порожніми вони ніколи не бувають. До речі, у цьому році на утримання шпиталів з обласного бюджету виділено понад тридцять п'ять тисяч гривень.
Областная база, на которой осуществляется э, стационарная и оказывается стационарная лечебная помощь ветеранам войны, работает в соответствии с постановлением Кабинета министров. Постановление предписывает э, на содержание койки в сутки э, расходовать на лечение сорок гривен, на питание тридцать пять.
На перший погляд суми невеликі, але попри це ветерани розповідають, що отримують тут належний медичний догляд та й умовами перебування задоволені.
Иголочки прохожу очень хорошо. Вот сейчас только с процедурой вэ эр эс, там, воздушное такое хорошее. И м, э, вакуумный массаж. при- э, самое. Я никогда столько много не принимала, как в этом году. Я, честно сказать, почти ничего не покупаю вот так дополнительно. И вот, допустим, и сегодня, и вчера. Мне, например, я даже сегодня э, э, сестре э, сидела там ди- э, по диету там, я говорю, сегодня очень вкусный был этот самый обед.
Для того, аби надавати кожному ветерану саме ту допомогу, якої він на даний час потребує, в уряді розробили проект паспорту соціальних потреб.
Зокрема, він міститиме вичерпну інформацію по кожному ветерану – від місця проживання до індивідуальних потреб у матеріальній допомозі та соціальних послугах. Він також буде враховувати всі види матеріальної підтримки – від ремонту житла до забезпечення побутовим вугіллям. Цей важливий соціальний документ поки чинності не набув. Втім, на місцях робота з поліпшення соціального забезпечення ветеранів ведеться систематично.
Каждый город в нашей области, везде где-то есть какая-то изюминка, что делается в плане социального обеспечения, социальной защиты и повышения вообще уровня жизни ветеранов. Когда человек давно находится на пенсии, он может овладеть компьютером. Я знаю, что и в Донецке уже образуются такие центры, в частности в Куйбышевском районе города Донецка.
Ветерани повинні бути не тільки соціально та медично захищені, але й забезпечені твердим паливом. Напередодні опалювального сезону очільник Донеччини Андрій Шишацький перевірив виконання заявок від більше ста тисяч донеччан на забезпечення побутовим вугіллям і скрапленим газом. У результаті, станом на п'ятнадцяте жовтня, паливом забезпечено близько дев'яноста восьми відсотків мешканців Донеччини. Близько двадцяти трьох тисяч ветеранів війни, жертв нацистських переслідувань, ветеранів військової служби області отримали пільги на тверде паливо та скраплений газ на загальну суму понад дванадцять мільйонів гривень за рахунок державної субвенції місцевим бюджетам. Задля поліпшення матеріального становища ветеранів регіону з обласного бюджету виділяють додатково гроші і на інші потреби.
В этом году ко Дню Победы шестьдесят шесть миллионов область выплатила ветеранам войны единовременной разовой помощи. Порядка шестисот коек сегодня коечный фонд в госпитальных учреждениях, э, в госпиталях для ветеранов Великой Отечественной войны, который сегодня задействован для того, чтобы улучшить медицинское обслуживание ветеранов.
В этом году мы сто тысяч гривен выделили ко Дню Победы, и эту материальную помощь получило около тысячи ветеранов. И еще сто девяносто тысяч мы выделяли из областного бюджета на помощь ветеранов по случаю семидесятилетия освобождения Донбасса.
Окрім цього, за рахунок держбюджету було придбано двадцять автомобілів для інвалідів та учасників Великої Вітчизняної війни, що проживають на Донеччині. Також з нагоди сімдесятиріччя визволення Донбасу дев'ять ветеранів отримали ключі від нових автівок. Втім, вже за рахунок коштів міського бюджету Донецька. Олександр Овчаренко, Олексій Куделя, Дмитро Стрибульов, Петро Беркут, програма «Регіон».
Ми продовжуємо нашу програму і тему соціальних працівників ми продовжимо в експертній думці. Итак, мы продолжаем нашу программу. Как я и обещал, тему э, социальной э, защищенности населения мы оставлять не будем. И мы здесь находимся не просто так, я должен объяснить, что это за место. Э, в этом доме находится социальная квартира, где э, могут одновременно жить до э, восьми юношей. Э, и сегодня э, и об этой программе, и об этом проекте, и в целом о социальной защищенности как раз юношей, как раз молодого поколения мы поговорим с нашим экспертом. Это директор Донецкого городского центра социальных служб для семьи, детей и молодежи Вербовская Елена Валентиновна. Добрый день.
Добрый день.
Елена Валентиновна, Этот дом первый в Украине, не говоря уже о том, что он первый в Донецке и в области. И я знаю, что он, этот проект не остался незамеченным и далеко-далеко наверху среди руководства нашей страны. В двух словах расскажите об этом и что дальше будет.
Данная квартира рассчитана на молодых людей в возрасте от четырнадцати до восемнадцати лет. Э, Здесь проживают молодые люди, семьи которых оказались в сложных жизненных обстоятельствах, родители которых самостоятельно не могут справиться с теми проблемами, которые возникли у них в семье. Это может быть какой-то кризис, это может быть, э, какая-то проблема, которая назревала, назревала годами, и ребенок, э, больше не может находиться в этой семье. Иногда это опасность для его жизни, иногда это как психологическое здоровье, так и угроза физическому здоровью этому молодому человеку. И, э, проведя вот большую аналитическую работу, чем мы можем помочь таким ребятам, э, был подписан трехсторонний, э, проект в программе «Сохраним ребенку семью». Одним из пунктов, одним из пунктов было открытие социальной квартиры. Значит, э, трехсторонний договор был подписан между, э, Донецкой мэрией, э, Международной организацией «Право на здоровье» и, э, фондом «Розвиток Украины» э, Рената Леонидовича Ахметова. Хочу сказать, что данная квартира уже имеет, э, определенную историю. Сегодня мы с вами присутствуем на годовщине данной квартиры. Здесь на сегодняшний момент проживают восемь молодых людей, а, проблемы которых решают, э, социальные работники, социальные педагоги и все руководство, а, не только квартиры, но и практически всего города.
Если э, мы немножечко расширим, да, э, нашу беседу и не поговорим в целом о программе «Сохраним, сохраним ребенку семью», э, кроме социальной квартиры, что еще, э, ну так, если тезисно, да, по пунктам, что еще подразумевает э, эта программа?
Но самое главное в этой программе – это устройство в семейные формы воспитания, а, детей, либо возвращение их в биологическую семью к своим родителям из государственных учреждений.